Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні четвер, 20 березня. У нас з вами традиційно по четвергах дитячий день. Сьогодні будемо говорити про діатез. До речі, діатез у перекладі з давньогрецької означає розташування або схильність. Ну, це такий стан дитячого організму, який передається у спадок і характеризується схильністю до виникнення певних захворювань, респіраторні інфекції, алергічні реакції, судомний синдром і так далі. Діатез найчастіше зустрічається у дітей у віці від півроку до 3 років. Це відбувається через незрілість шлунково-кишкового тракту і імунної системи. Які ж ознаки діатезу, як лікувати діатез і як бути батькам? Про це все за мить. Олександр Літус, професор, доктор медичних наук, головний дерматовенеролог Міністерства охорони здоров'я України та міста Києва. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Так, дуже прошу вже телефонувати. Цю тему просили саме ви. Зараз будемо говорити, тому, будь ласка, обов'язково говоріть, скільки вашій дитині років, чи зверталися вже до лікарів, чи є чітко встановлений діагноз, можливо, вже проходили якесь лікування. Ми чекаємо. Олександр Іванович, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, жодного разу не піднімали цю тему. І, напевно, що даремно. Важлива тема, от скажіть одразу, хочу від вас почути. Наскільки сьогодні батьки обізнані і знають, що це таке насправді, і як з цим впоратися, і куди звертатися?
Ну, по-перше, дякую за те, що запросили. А по-друге, я хочу сказати, що на сьогоднішній день проблема атопічного дерматиту, вона стосується практично кожної людини на планеті в той чи інший період її життя.
Так. Угу.
А близько 20% людей страждають на цю недугу постійно або періодично, коли йде загострення. Близько 500 тисяч дітей в Україні мають цю недугу. А якщо до цього дотикнути батьків, рідних, то ми можемо говорити про дуже великий відсоток українців, які живуть з цією проблемою.
Ну, діатез ми так назвали, щоб люди, але це атопічний дерматит, так, це простіше, ну, так, для сприйняття.
Ну, так, простіше. Да. Ну, по великому рахунку, це запалення шкіри, визване якимось алергічним процесом, якимось алергеном. І він може проявлятися по-різному, в різний вік, безпосередньо після народження, і може появлятися навіть уже в зрілому періоді. Проблема атопічного дерматиту заключається в тому, що якщо їм не займатися, якщо його не лікувати, не контролювати, то з часом дитина, тому що частина дітей переростають, а частина не переростають, і тоді ця хвороба ставиться більш суттєвою, коли вражаються вже слизові оболонки носової порожнини, полінози, коли вражаються слизові оболонки сітчатки оків.
Тільки хотіла про це запитувати. Так, так.
І саме тяжке це розвитися може бронхіальна астма, яка призводить до інвалідизації. Тобто таке просте висипання на шкірі в кінці, якщо воно не ліковане, може бути дуже-дуже серйозним.
Тобто треба звертати увагу на свою... Угу.
І навпаки, якщо навчитися контролювати хворобу, вчасно і правильно доглядати за шкірою, ми можемо оминути всі можливі прояви в майбутньому.
Угу. Угу. Скажіть, батьки, от ви зараз зазначили, що і багато хто насправді так вважає, переросте, переросте, переросте. Минають роки, а хтось говорить, що ну, що там пишуть, діатез, атопічний дерматит. Але я бачу, що от у вас є, хочу одразу до цього повернутися, наскільки батькам є інформативно, бо в інтернеті багато інформації, те, що я навіть подивилася.
Да.
Але ну, інтернет то одна справа. Чи є в Україні якісь програми, які спрямовані на це, знаєте, в обізнаності є?
Дякую. Дякую. Ну, по-перше, є і дуже гарно.
Угу.
І на сьогоднішній момент в Україні і в Києві, як в центрі України, мабуть, найкраще, є можливість надати допомогу в будь-якій стадії складності цього процесу. Це перше. Друге, ми повинні цю проблему поділити на два великих куски проблем. Перше, це те, що пов'язано з батьками, і все, що направлено на роботу з батьками, тому що дуже великий відсоток хворих діток ми отримуємо раз. І цих діток отримуємо в тяжких формах якраз із-за нерозуміння або неправильної поведінки, в першу чергу, батьків. Тому для батьків розроблено уніфіковані такі настанови. Вони абсолютно безкоштовні. Якщо хтось буде у вас їх продавати, не купляйте, тому що ви можете зайти на сайт головного фахівця і їх скачати як офіційний документ, де чітко прописано, при яких проявах, яке харчування, яка одежа, який догляд, які симптоми, як це проявляється.
Ось симптоми, так я розумію.
Все це для мами, для бабусі має бути основною книжкою не тільки у дитини з атопічним дерматитом, якимось проявом, а взагалі навіть здоровою шкірою, тому що неправильний догляд, в першу чергу, за здоровою шкірою приводить до того, що потім розвивається атопічний дерматит. Але крім цього, ще в Україні і в Києві є спеціалізований центр атопічного дерматиту, де проводять фахівці навчання з батьками. Він знаходиться на вулиці Богатирській, і там професор Калюжна Лідія Денисівна, Турик Ніна Васильівна.
Це на території дитячої клініки?
Це на території дитячої дерматологічної лікарні, єдиної в Україні, Дитячої дерматологічної лікарні проходять ці курси, ви можете теж дуже легко туди потрапити.
Першої, так?
За останній рік більше 360 сімей пройшли навчання, а це дуже важливо.
Дякую вам за цю адресу. Шановні глядачі, звертайте увагу на екранах. Ми теж підготували теж комунальні, ну, державні заклади, де саме алергіями займаються і дитячими алергіями.
Це державна установа. Так.
Звертайте увагу, записуйте. Якщо буде необхідність, вже після ефіру телефонуйте, ми ще раз нагадаємо, куди можна звернутися. А зараз ми ще продовжимо розказати, що ще є, а в нас дозвонюють, долучається. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Ага.
Говоріть, будь ласка.
Алло, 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 алло,
Давайте. Прошу, прошу.
Да,
добрий день.
Ну, ви в ефірі, говоріть.
слухаємо вас.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Я б хотіла таке спитати, до кого в Києві звернутися. Ми живемо на периферії, тут такого лікаря нема, дерматолога, що підсказав нам, куди звернутися. В дитини в 10 років появилося на лівому крилу носика такі червоні жилки, нам сказали. А тепер йде туди, де вище на переносицю. Дівчинка ж росте, чи як лікуватися, до кого звернутися в Києві?
Де ви живете? Не кричіть, будь ласка, де ви живете?
А, Вінницька область.
Вінницька область. Я думаю, що в Вінниці має бути.
Да, Вінницька область.
Ну, ми дякуємо, так.
Ну, нема проблем. Я запрошую вас всіх, ТМО дерматовенерології міста Києва, приїдете, все, що допомогу. По-перше, розумієте, в чому проблема дерматитів, особливо атопічного дерматита? Це тільки лікар може чітко визначити, який склад лікарського засобу, який термін, чи просто це має бути без лікарського засобу емульєнт, так називаємо штучне шкірне сало. Треба застосувати. Тому будь-який прояв на шкірі людина має прийти. Більше того, на сьогоднішній день в Україні офіційно Міністерством охорони здоров'я і Департаментом охорони здоров'я міста Києва затверджені клінічні настанови.
Так.
Це є закон, який побудований на доказовій основі самого кращого, що є в світі методи діагностики, лікування. Тобто наші сьогодні лікарі чітко знають, як лікувати, в якій стадії, як займатися діагностикою, профілактики атопічного дерматиту, так, як це робиться у всіх розвинених країнах світу. Тобто у нас абсолютно ліквідована, в лапках, безграмотність лікаря щодо ведення діагностики цього захворювання. Такі книжки роздані, вони є, їх надруковано стільки, скільки дерматологів в Україні, більше 5 тисяч, і вони є в кожного дерматолога. Тому якщо вам призначають, і теж ви з ними можете познайомитися в офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я, сайті головного дерматолога, де теж це все надруковано. Тобто на сьогоднішній день проблема лікування, я би сказав, в Україні відсутня. Є проблема підбору лікування персонального, тому що атопічний дерматит, по великому рахунку, це набір різних варіантів нозології, різних проявів.
І у кожного свій атопічний дерматит.
Ну так, я так розумію, що якщо навіть запитати усі свій, так, навіть якщо запитати загальну кількість симптомів, важко сказати, так, я розумію?
Абсолютно. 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 І тільки розмовляючи з лікарем, ви можете вибрати той чи інший підхід щодо лікування цього захворювання. Але саме головне, проблема дитини з атопічним дерматитом в більшості це проблема поведінки батьків. І тому, проводячи навчання і даючи зрозуміти, як вони мають доглядати за шкірою, ми можемо попередити в майбутньому прояви цієї хвороби.
Батьки. Слухайте, я навіть такий випадок знаю з власне свого дитинства, коли у двійнят в одного був діатез, ну, тоді називали діатез, в іншого не було. І мама чомусь так дивувалася, їх мама, чому так? Ніби однакові діти, так? <laughs> Абсолютно однакові все. Але ну, ми ж забуваємо, що всередині, перепрошую, але всі різні насправді, навіть близнюки, вони всі різні.
Безумовно. І взагалі врахується, що шкіра – це дзеркало стану внутрішніх органів, стану імунної системи. І атопічний дерматит – це не захворювання тільки шкіри, це захворювання всього організму, перебування алергенів і тому подібних речей. Дуже важливо ламати стереотипи і для атопічного дерматиту, особливо якщо ви побачите, скажімо, такі жахливі прояви атопічного дерматиту, коли дітечок повністю вражена шкіра.
Дайте я буду показувати, подивлюсь так.
От покажіть, і батьки бояться їх навіть купати. А при атопічному дерматиті...
Боже, це ж зовсім маленька дитинка, так?
Так отож, а при атопічному дерматиті дитина має, та й не тільки дитина, й доросла людина, кожен день приймати душ. А до нас приходять інколи батьки, тому що вони, що виходить? Вони покупали, кожа зсохлася, потріскалася і стала ще гіршою. Тому, да, вони не розуміють одну просту річ, що при запаленні шкіри, атопічному дерматиті, недостатньо виробляється власного шкірного сала.
Ще гіршою стала, не?
І на питання до самого відомого дитячого дерматолога в світі, професора Харпера з Лондона, він у нас був і проводив школу теж по дитячій дерматології, атопічному дерматиті, йому спитали: пане професор, от є думки, що треба рідко купати дітей. Як ви вважаєте, як часто ми маємо купати дитину з атопічним дерматитом? Він сказав, часто купати не потрібно, не більше, ніж 4 рази на день.
<laughs> Ну так, все.
Але, от зараз саме головне, після того, як ви покупали, по-перше, не можна протирати полотенце, ми маємо тільки промокнути для того, щоб не подразнив шкіру.
Чесно. Ось, угу.
Ми в ту ж секунду, ще поки волога шкіра, між іншим, це жінок теж стосується, маємо наносити емолієнт, маємо наносити крем, маємо нанести те, що є штучним цим шкірним салом, для того, щоб зволожити шкіру, щоб дати туди поживні речовини. І То, що робить у здоровій шкірі сальна залоза, ми маємо зробити ззовні.
Зараз ще покажу, що багато хто з батьків, до речі, от хороша книжечка, ну, тому що, знаєте, що багато хто вважає, що тільки на обличчі, так, от щічки.
Дякую. Ні.
Навіть в інтернеті, бачите, я зазначила, що щічки, насправді не тільки щічки, атопічний дерматит, діатез, так як ми говоримо, насправді і на ножках, ручках.
Безумовно, він може вражати тотально весь організм, на жаль.
Якось на шагреневу шкіру десь схоже стає, да?
Безумовно.
Настільки такий вигляд.
Безумовно.
Слухайте,
Але це все контролюється.
ну, якщо правильно все робити, так?
Безумовно.
Слухайте, дитина ж може і розчухувати, і заносити інфекцію. Оце якраз досить велико.
В чому проблема атопічного дерматиту?
Угу.
Ви розумієте, попав алерген, пройшло запалення, воно почесалося, дитина почала розчісувати, пішла вторинна інфекція. Вторинна інфекція, знову алерген. І починається безперервний цикл <laughs> оцих повторень, загострень.
Угу.
Тому чітко розроблені методики, як профілактика видалення алергенів, профілактика догляду за шкіру при різних варіантах прояву захворювання, профілактика і розуміння, як має дитина харчуватися, як вона має відпочивати. І багато всього. Я не буду зараз зачитувати цю книжку, в ній все це написано. Я б єдине вас дуже просив, як тільки у вас з'являться якісь висипи у ваших діточок на шкірах, безумовно, ми починаємо зразу лізти в інтернет, читати, використовувати якісь ванночки з якимись незрозумілими травами, пігулками. Це добре, якщо вам вдасться, так скажемо, правильно підібрати траву, яку ви заварюєте для купання.
Та ні, там теж треба обережно.
Але ж це потенційний алерген, який може не проявитися зразу, але проявитися потім. Зверніться до лікаря-дерматолога, зверніться до лікаря-алерголога. В цьому році ми провели конференцію і підходи, і ці книжки, настанови, вони написані, зроблені спеціально разом із так називаємо міждисциплінний підхід, коли дерматологи, алергологи, педіатри. Ми всі працюємо спільно по єдиним принципам, які прописані в цій книжці. Так що на сьогоднішній момент я би дуже вас просив звернутися до лікаря, перш ніж будь-яке лікування призначати.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Роз'ясніть мені, будь ласка, все-таки якось можна відрізнити, чи це алергія, чи це все-таки дерматит? От яким чином можна, от на перший погляд, не роблячи ні аналізи, нічого, от як можна відрізнити? І в чому все-таки різниця між дерматитом і алергією? Дякую.
Ні в чому.
Ну, я...
Дерматит – це є варіант прояви внаслідок алергії. І розібратися в причинах первинності може тільки лікар, Який буде і має маніпулювати цілим рядом діагностичних критеріїв. Це і аналіз крові, це і патч, так називаємо тести, алерготести різні, і вони зараз є сучасні. От зараз йде реєстрація взагалі, так називаємо, неінвазивний, коли не попереджується шкіра, просто ми наклеїли і вже бачимо всі ці речі. Я вам ще прошу дуже, хай лікар би цим зайнявся. Прийдіть, проконсультуйтеся, якщо якісь є питання, не що там вам лікар не допоміг, приходьте до нас, до мене приходьте, ми <laughs> це все поговоримо, розберемося. Але без лікаря ви ніколи не знайдете той первинний алерген, який є основним домінуючим в розвитку постійного загострення у вашій дитині атопічного дерматиту чи алергії з проявом на шкірі. Це дуже-дуже важливо.
Скажіть, якщо навіть такий момент, як зміна місця проживання, може вплинути на дитину?
Абсолютно і дуже-дуже часто. Ви розумієте?
Я сьогодні всі, якщо ви чули, поєдную всі теми з нашим Кримом і буду це продовжувати робити.
Да.
Є люди, які зараз вже приїжджають в інші регіони. Львів, зокрема, приймає, Київ запрошує, якщо є так, хто бажаючі. А от дітки, маленькі абсолютно дітки, дітки там 3 рочки, 4, така зміна для них, вона може вплинути? Ми ж розуміємо, що в Криму інша все-таки кліматичні умови, інше знаходження, і море на них по-іншому впливало. Для них це...
Ну, ви знаєте, це все буде в межах світової статистики, по великому рахунку. Комусь із тих діточок, хто мав атопічний дерматит і жив в Криму, де багато трав, де якихось є алергени специфічні для цього регіону, переїхавши в інший регіон, може пройти атопічний дерматит.
Угу. Так. Ну, до речі, так. О.
А для інших, наоборот, скажімо, та частина алергенів, які вони не отримували в Криму, вони зможуть отримати в других регіонах. Тобто це питання досить таке філософське.
Ну, але разом з тим ми знаємо всі, що будь-яка зміна навіть для дорослого впливає, так, територіального проживання.
Да, може, в будь-якому випадку, якщо при зміні місця проживання ви побачите якісь прояви, зверніться до лікаря.
Вам сьогодні буду дуже дякувати, обов'язково побачимось. Дякую, що принесли такі наочні матеріали, тому що дійсно...
Ну, ще отакий от флаєрочок для...
А що там, розкажіть нам наостанок, так?
А це невеличкий флаєрок, де є 7 пунктів, як мама потрібно доглядати за шкірою.
Угу.
Ми повинні чітко розуміти, що при правильному догляді, при правильно підібраному засобі миття, воно має бути приблизно десь 5,5 pH, при правильному застосуванні емульєнтів штучного, скажімо так, крему, сала, у дитини не буде проблем, не буде чухати свербіжу, не будуть висипів і не буде запалення.
Угу. Угу.
Тому давайте спільно з лікарями допоможемо вашим дітям.
Так, дякую ще раз. Олександр Літус, професор, доктор медичних наук, головний дерматовенеролог Міністерства охорони здоров'я України та міста Києва, був гостем нашої студії. Ну, цей блок завершимо, переходимо до третього блоку. У нас з вами це традиційно корисні поради. Єдине, ще нагадую про існування нашої електронної скриньки, на яку чекаємо від вас пропозиції, побажання, коментарі і питання. Кріп, петрушка, огірки, салати, редиска, які заполонили наші ринки та супермаркети, тішать око та збуджують апетит. Особливо навесні, коли так бракує вітамінів. У наступному блоці поговоримо про користь і, на жаль, небезпеку першої зелені навесні. Не перемикайте.